Шок! Кардинальні зміни. Мобілізація з 1 жовтня. Такого ще не було. Кого забирають на фронт, а хто залишається заброньованим? Відстрочка не гарантія спокою. Можна опинитися в розшуку, навіть не знаючи про це. Хто має право на забронювання і які підприємства тепер під захистом держави? ЄС підтримує мобілізацію. Гучна заява екс-міністерки оборони Нідерландів. Все, що треба знати про нову хвилю мобілізації. Дивіться далі. Вітаю, це Україна сьогодні. З вами Соломія Долик і останні події. Увага! З 1 жовтня мобілізація в Україні може вибухнути з новою силою. Так, повістку може отримати будь-який чоловік від 25 до 60 років, якщо не має відстрочки чи броні. Є винятки: лише ті, хто має інвалідність, утримує трьох і більше дітей до 18 років або доглядає за родичами чи є опікуном сиріт. І серед тих, хто підлягає під мобілізацію, чоловіки після 50 років. Ця категорія викликає найбільше суперечок, адже більшість із них мають хронічні хвороби і раніше не мали ніякого стосунку до військової служби. Але тепер правила інші. Їх можуть призивати, якщо немає відстрочки чи броні. Але заступниця голови Київського ТЦК Лариса Козак розповіла, що для мобілізованих чоловіків віком від 50 років передбачені тилові завдання. Вони зазвичай служать логістами, водіями або на інших небойових посадах. За її словами, таких чоловіків не направляють на передову без їхньої згоди. Мобілізація 55+ із подальшою службою на нулі можлива лише за добровільним бажанням. І це ще не все. З 1 жовтня мобілізація в Україні контролюватиметься жорсткіше. І якщо ви ігнорували повістку чи не оновили свої військові дані, ТЦК може подати вас у розшук. Адвокати вже б'ють на сполох.
У розшук потрапляють у двох випадках: якщо людина не з'явилась на ВЛК чи не уточнила свої дані.
Далі матеріали передають у поліцію, і ваше прізвище автоматично вноситься в резерв «Оберіг» та базу «Армор». І бувають ситуації, коли людина навіть не знає, що вже є в розшуку. За словами адвоката, це може статися, якщо система сформувала дублюючу повістку, або якщо повістка надійшла на стару адресу, і ви її просто не отримали.
Поліцейські не мають повноважень складати протокол чи затримувати людину тільки за військові порушення. Вони можуть лише передати інформацію в ТЦК.
А дізнатися, чи є ви у розшуку ТЦК, найпростіше через застосунок «Резерв Плюс» або ж написавши заяву безпосередньо у свій ТЦК.
Та навіть якщо у розшуку немає і у вас наразі є відстрочка від мобілізації, це не гарантія спокою. За інформацією Міноборони, її можуть скасувати в будь-який момент. Наприклад, якщо ви працюєте не на критично важливому підприємстві, перестали доглядати за дітьми чи родичами або змінився статус вашої роботи. Тобто, навіть якщо сьогодні ви в безпеці, завтра ситуація може змінитися миттєво. Але не всі військовозобов'язані опиняються під прямим призовом. Є ще тема бронювання працівників. Кабмін оновив правила бронювання для підприємств, що працюють у передових регіонах або займаються виробництвом дронів, озброєння та військової техніки. Тепер 100% працівників критично важливих підприємств на таких територіях отримують бронь на півроку, а потім повторне бронювання, якщо це необхідно.
Працівники підприємств, критично важливих для функціонування економіки та обороноздатності держави, отримують бронь лише на період 6 місяців.
Бронювання дозволяє працівникам не підлягати мобілізації та за потреби виїжджати за кордон у службових відрядженнях. І поки в Україні тривають зміни правил, міжнародні експерти чітко підтримують право держави на самозахист. Колишня міністерка оборони Нідерландів та спеціальна представниця ЄС з прав людини Кайса Оллонгрен прямо заявила, що Україна має повне право на самозахист і повинна самостійно вирішувати, як мобілізувати людей для своїх збройних сил. Вона підкреслила, що навіть у воєнний час в Україні відбувається здорове обговорення мобілізації, яке проходить в уряді, парламенті та за участі президента. Це означає, що рішення про мобілізацію – це виключно суверенне право України, а підтримка міжнародних партнерів додає рішучості та легітимності цим крокам. А тим часом двоє працівників ТЦК вже виходять на службу із бодікамерами. І тепер можна зробити перші висновки щодо ефективності цього нововведення. Що самі військові кажуть про роботу під постійним наглядом і як на це реагують військовослужбовці, далі у матеріалі.
Відсутність військово-облікових документів та ухиляння від служби – такі порушення під час перевірки виявили представники територіального центру в одного із вінничан.
У військкоматі я був давно, мене
Чи оновлювали свої особисті
Повістка не може бути виписана, тому що ти не з'явився по повістці.
повісткою. Я маю право відказатися.
Чоловіка доправили до ТЦК, обійшлося без конфліктів. Весь процес перевірки зафіксували бодікамери, які від 1 вересня обов'язково працюють у військовослужбовців в автопатрулях та на стаціонарних пунктах.
Люди не агресують, люди ведуть себе адекватно, коли бачать, що ведеться фото-відеофіксація. У нього були проблеми з документами, він порушник військового обліку.
У центрі комплектування Володимир Литвак несе службу лише кілька місяців. До цього захищав Сумщину та Донеччину. З увімкненою нагрудною камерою працює уже другий тиждень і військовий центр комплектування Данило.
Доброго дня, представник Вінницького МТЦК, ведеться відеоспостереження.
Саме ці відеофіксатори допомагають уникнути конфліктних ситуацій та непорозумінь з військовозобов'язаними, розповідає Данило. Після поранення 22-річного бійця 92-ї окремої штурмової бригади перевели у ТЦК. І таких військових з бойовим досвідом у центрі комплектування чимало.
Люди кажуть, щоб ми йшли воювати, але ж ми тут усі вже воювали, всі вже з пораненнями. Всіх перевели сюди приказом, але люди цього не розуміють. З ними починаєш вести діалог.
У Вінницькому міському об'єднаному ТЦК використовують 20 бодікамер. Їх закупили за волонтерські гроші. Усі військові, які працюють в автопатрулі та на стаціонарних пунктах, пройшли навчання, аби користуватися камерами та знають про відповідальність, якщо відеофіксацію не буде проведено.
Камера має бути включена під час початку оповіщення і вимкнена після закінчення оповіщення. Але якщо військовослужбовець навмисно не вмикає камеру, от, передбачена відповідальність військовослужбовця, це відповідальність дисциплінарна.
Наявність камер полегшує спілкування з представниками ТЦК, переконують і військовозобов'язані чоловіки.
Бодікамерами?
Так.
Да, я це читав в телеграм-каналі.
Як ви вважаєте, це потрібно?
Вважаю так.
А чому? Це полегшує спілкування.
Тому що наше суспільство іноді не довіряє.
Представляюся і без всяких питань.
А які?
Резерв плюс обновлення. Є обновлення, до побачення, дякую, щасливої дороги.
Впродовж 30 днів усі записи з бодікамер зберігаються на спеціальному сервері. У разі конфліктної ситуації відео у ТЦК можуть зберігати і довше. Його надаватимуть на запит адвокатів чи правоохоронців. Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, Факти ICTV, Єдині новини.
А поки Україна захищає себе і реалізує своє право на мобілізацію, є ще один важливий аспект служби батьківщини не лише на фронті. Захист країни має багато форм. Хтось боронить її зі зброєю в руках, інші тримають тил, створюють бізнес, підтримують економіку, навчають дітей, розвивають культуру. Ці люди могли б жити десь на заході у безпеці, але обрали залишатись в Україні. Особлива гордість – українська молодь, яка виросла під час війни і щодня вибирає свій шлях боротьби за країну. Справжня відданість і сила нашої нації. Далі у відео.
Він хвилюється і неохоче розповідає про себе. Владиславу Степанчуку 19, але він уже герой України.
До сих пор не віриться, вже півроку пройшло, все одно не віриться.
До війська Владислав пішов торік, щойно досяг повноліття, кинув навчання у військовій академії, бо відчув, мусить боронити державу на фронті.
Я бачив таких ж самих молодих хлопців, які вже воюють, які вже боронять свою країну, як проривають наші, блін, лінії оборони, і ворог все ближче, ближче і ближче. І якось я вже, знаєте, просто от був, сказав так і так, що я йду.
Влад потрапив до бойового підрозділу прикордонників, в артилеристи. Хотів бути штурмовиком, але не взяли.
Мені кажуть, іди звідси, <laughs> ти ще молодий.
І малий.
Але вже за півроку він доведе – не малий. Це був жовтень 24-го. Їхній підрозділ виконував завдання поблизу російського кордону. Аж раптом почався наступ окупантів.
Вони просто трьома машинами заїжджали, одну розвалили, їхню тачку, їхню БМПху, а решту дві висадилися і почали нас штурмувати.
Зв'язок втратили одразу. Бійці намагалися вибратися з напівоточення і врятувати гармату, але...
Ранило водія, ранило хлопців в кузові. Водій ледве-ледве трошки ще проїхав буквально і завернув посадку, там врізався в дерево.
У лісосмузі натрапили на побратимів із суміжного підрозділу. Владислав надавав допомогу пораненим, відновив зв'язок зі штабом і організував найбезпечніший відхід – з боєм.
На той момент не було часу думати, страшно, не страшно. Пішли з хлопцями пробувати проривати оборону, або б залишились би там всі, та й все.
Бої точилися 4 години. Владиславу вдалося вивести з напівоточення 21 побратима. Саме вони згодом першими повідомлять про присвоєння йому найвищої військової нагороди.
Телефон розривався, типу всі вітали.
Нині Владислав в іншому підрозділі, таки штурмовому. Невдовзі вирушить на один із найгарячіших напрямків, аби гнати окупантів.
Ця країна вміє тільки воювати. Єдиний шлях нам її зупинити все, вона не зупиниться ніколи.
Він не штурмовик, але його дрони вже 3 роки нищать загарбників і їхню техніку. Свій перший безпілотник Олексій Бабенко зібрав 22 роки. Щойно захисники погнали росіян з Київщини. Цех, де працювали втрьох із друзями, згадує іронічно.
Десь 70 метрів на радіоринку, така от, коротше, будочка без нічого, в якій влітку було плюс 50, взимку було мінус 10. Зарплата була в нас там 8 тисяч гривень у кожного.
Спершу були дрони-бомбери, за рік перейшли повністю на FPV. Після перших відео роботи цих пташок в Олексія розривався телефон.
Ну, реально, в мене були дні, коли там мені дзвонило за день 100 людей. В тебе йде розмова по телефону, вона закінчується, і ти бачиш, що в тебе 3 пропущених.
Нині компанія Олексія – один із найбільших виробників FPV в Україні. Дрони різного розміру, частоти на оптоволокні із донаведенням. Виготовляють і деталі.
Плата ініціації наша, льотний контролер, регулятор обертів наш, відеопередавач теж український. Якщо ми от сюди поставимо український тепловізор, то це от буквально вийде український дрон.
Перші повністю українські дрони компанія випустила в березні. А це підтримка не лише війська, а й економіки країни. Уже скоро презентують і наземні роботи, які замінюватимуть піхоту. Лише так, впевнений Олексій, ми можемо перемогти ворога.
Уявіть, якщо на якійсь ділянці фронту там кожен день ідуть штурми українськими підрозділами, але повністю роботизовані. На одних прийшов роботизований штурм, там виніс повністю позицію, на других, на третіх. І в якийсь момент, якщо вони зрозуміють, що вони просто воюють проти залізяк, це буде отаким от шансом для України.
Захисникам України, що зараз боронять нашу державність на фронті, тричі!
Коли була Революція Гідності, вони ще ходили до школи, а помаранчеву ледве пам'ятають.
Мені зовсім там було рік, півтора, два. Якось ішли з бабусею містом, і я був тоді в колясці. І я почав кричати: "Ющина, Ющина". Вони мені кажуть: "Ваня, тише, тише", бо ж тоді ну, в Луганській області тоді не дуже любили Ющенка.
Іван з окупованого Антрацита, Анастасія зі Львівщини.
Коли відбуваються військові навчання, коли Україна і хтось.
Вони координатори протестів з картонками в Києві. У липні тисячі молодих людей зібралися біля театру Франка, щоб відстояти незалежність антикорупційних органів.
Більшість тих людей, які стояли на Революції Гідності, вони зараз на фронті захищають країну. Тепер черга молодшого покоління виходити на площу і захищати ті самі євроінтеграційні цінності,
Разом з друзями Іван та Настя отримували дозволи на акції, комунікували з поліцією та медиками, а ще стежили, щоб не було провокацій.
Ми дуже добре розуміли, що всі протести можуть бути використані Росією в будь-яких цілях. Коли в чаті хтось починав казати, нам треба, якщо що, йти там на офіс, там прориватися, так далі, то ми такі: ні-ні, ми мирні, нам не потрібна агресія.
Лише за день Іван створив сайт і наповнив його контактами нардепів, які голосували за скасування незалежності НАБУ і САП.
щоб люди, наприклад, могли писати депутату з їхнього округа і з закликом скасувати цей закон.
Коли почалася повномасштабна війна, Іван вчився за грантом у Великобританії, мріяв вступити до Кембриджського університету, але
Вирішив, що варто повернутися в Україну, бо університет така річ, вона нікуди не збіжить, а країні потрібна от допомога тут і зараз.
використати протести Росії не вдалося. Молодь з картонками лише утвердила – Україна – демократія і частина ЄС, і вже не зійде з цієї стежки. Незалежність НАБУ і САП повернули.
Мені особисто писали деякі військовослужбовці про те, що після ваших протестів у нас прям з'явилося більше сил і більше енергії, бо ми бачимо, що коли ми там і немає можливості впливати на якісь прийняття рішень, то є тил, який може відстояти правильні рішення.
Вони розуміють, попереду ще тривала боротьба.
Нам потрібно ще дуже-дуже довго воювати.
Але вірять, колись Україна таки поверне своє.
Колись і над антрацитом буде майоріти жовто-синій стяг.
І чітко бачать майбутнє держави з міцною економікою, потужною частиною якої стане оборонний комплекс.
Країни, яка, маючи от стільки ресурсу, перемогла, продати буде вообще отак будь-яку зброю будь-якій країні світу.
У європейській сім'ї з міцними інституціями та цінностями, які формуються нині в боротьбі.
Це все ще усвідомлення того, Який шлях ми пройшли і яку ціну ми заплатили за те, що в нас є зараз, що ми можемо зберігати свою державність, що в нас може бути своя мова, своя історія, своя влада, <laughs> навіть коли вона робить неправильні рішення, але вона своя.
А головне, розвороту в бік Росії тут уже не буде ніколи, бо виросло ціле покоління, яке добре знає, хто їх ворог. І це те, що найбільше лякає Путіна. Христина Гавриш, Дмитро Матвієнко, Олексій Євченко. Факти ICTV. Єдині новини.
Як ви оцінюєте процес мобілізації в Україні? Пишіть свої думки у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Далі більше. Побачимось у наступному сюжеті.